Доброго ранку, виноградарі-любителі. Сьогодні 12 вересня 2022 року, Городище Черкаської області. Сьогодні хочу коротенько зробити огляд двох форм Віктора Михайловича Калугіна. Одна з них червоно окрашена, це Дніпровська красавиця. І білоягідна форма, це також калугінська форма Мелодія. Дві форми, вони поруч тут переплітаються, два кущі поруч. Зони плодоношення змішані. Значить, що я хочу сказати по цим двом формам. Дуже цікаві форми. В першу чергу охарактеризую Мелодію. Це сигнальне плодоношення. На сьогоднішній день ягодка, ну, така, я думаю, десь грам до 17-18. Такі гронки, кілограма півтора. Є менші, є більші. На сьогоднішній день має вже вживану стиглість, вже ягода з цукром. Можна дати ще повисіть, зрозуміло, що трошки підкраситься, добрати. Отак ягодка добирає такого жовто-солом'яного кольору. Дуже цікава річ, хрумка, гармонійний смак. Дивіться, на сьогоднішній день, після цих всіх дощів, у нас вже днів 3 чи 4 ллє кожного божого дня. І зараз, як бачите, на ягоді краплі дощу, ягода мокра, земля мокра, все висить, тріску немає. А, брешу, ось одну ягодку знайшов. Ну, це ні про що, скажімо так. Отако трошки є. Але дивіться, все дуже добре. З різних ракурсів покажу вам. Дивіться. Гронка ціленькі, не пошкоджені ніде, мокренькі, але ціленькі. І так, Мелодія. Гібридна форма Віктора Михайловича Калугіна. Червоно окрашена форма Дніпровська красавиця. Красуня. Також на сьогоднішній день має вживану стиглість. Ягодка, ну, такого розміру, грам до 18, я думаю. Обидва кущі — це сигнальне плодоношення. Я думаю, з набором старої деревини буде мати ще більшу ягоду, але грона і так дуже красиві, дивіться. Вона плотнувата, наче трохи, але ніде лопнутої ягоди немає. Все дуже добре. На одне з перших місць по критеріям відбору, скажімо так, вже виходить тріск з нашими погодніми умовами. Тобто При виборі гібридної форми, я думаю, що треба в першу чергу враховувати ці критерії, щоб не тріщала ягода. Ось ми маємо дві цікавих форми, які не тріщать, які мають гармонійний смак, крупну ягоду, хорошу грону. Що ще для ринку потрібно? По дніпровській красуні. Значить, по врожайності дніпровська красуня треба, я думаю, що класти декілька лоз на плодоношення. Це сигнальне плодоношення було в мене тут 1, 2, 3, 4, 5, 6, десь із гронами і з такими висулечками невеличкими, десь близько 9 грон. А мелодія показала набагато кращу врожайність. Мелодія виглядає набагато краще, практично кожна лоза несе грону. Тобто так, по мелодії і по дніпровській красуні. Ось дивіться, які гарненькі. Ще є вон там на тій площині декілька грон теж такого плану, такої величини. Просили показувати листок. Лоза, як бачите, йде на визрівання коричневого кольору. Просили показувати листок. Це ось характерний листок дніпровської красуні. Дивіться. Такий п'ятипалий листок. Може бути такий, з менш вираженими, скажімо так, розрізами. І листя дніпровської красуні. Ой, мелодії. Ось таке. Ось таке має листя мелодія. Дещо схоже листя. Ну, люди просять, я показую. Тобто так. Форми дуже цікаві. Я думаю, що менш проблемна буде мелодія. Ну, а з дніпровською красавицею потрібно буде трошки попрацювати. Я думаю, на наступний рік вже трошки більше підгрузимо її. Ось так, ось такі краски осені, такі форми на осінній виноград. Дивіться, кому що подобається, плануйте на посадку на осінню. Всім дякую за увагу, всім здоров'я, миру і добра. До побачення.